Це ніч, фарами не користуєшся, ти просто їдеш в темноті все ближче-ближче до позицій. Там можна інколи просто не хочеться нічого говорити, а бачиш ціль і думаєш, як би доїхати швидше до укриття живим, цілим. Мене звати Саша Луніна, і в проєкті «Підрозділ перемоги» я операторка. Всю техніку, камери, світло, штативи треба нести на собі, на тобі бронік, різні погодні умови, недосипання, тому що перерва між знімальними днями може бути в 2 години. Ти не знаєш, на яких ти там знаходишся позиціях, умовах, де ти там переховуєшся. Найскладніше – це коли ти вимикаєш телефон і, як кажуть, їдеш за стіну, де ніхто не дізнається, що з тобою трапилось, окрім тих, з ким ти там. Ця от невідомість – це і є така друга частина складнощів. Ну, бо щось тебе там переслідує, ти маєш вижити. Дуже хочеться, щоб люди не переставали забувати, заради кого вони можуть насолоджуватися сонячним ранком, випивати каву, ходити там на побачення чи на зустрічі, обіймати близьких. І цей проект, він важливий для того, щоб і висвітлювати тих людей і підрозділів, які зараз у нас на лінії зіткнення і кожен день борються за нашу перемогу і за нашу свободу. І я вважаю, що треба залишати це для історії.